Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І сьогодні я побував у Херсоні, побачив все, що там відбувається своїми очима. Дещо не можна показувати, дещо можна, ми це все зараз побачимо. І тепер трохи про ситуацію у місті та ситуацію з Каховською ГЕС. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ситуація з Каховською ГЕС приблизно така. Гідроелектростанцію підірвали повністю, більша частина самої греблі та машинна зала повністю знищені. І за даними Укргідроенерго, Каховська ГЕС не підлягає відновленню. Рівень води ще підіймається приблизно до вечора 6 червня. У низинних районах Херсонської області та самого Херсона вода вже затопила навіть деякі одноповерхові будинки по самий дах. У самому Херсоні ситуація стабільна, більша частина міста з електрикою, з водою не затоплена, але затаплюється поступово низинний район Корабел, район біля Антонівського мосту та так звані острови. Також затоплені кілька десятків невеличких населених пунктів у сільській місцевості по правому березі Дніпра. І основна маса води, яка вийшла з Каховського водосховища, з Каховського моря, вона акумулюється поки що переважно у плавнях по лівому берегу Дніпра. Я особисто був свідком, як один з мешканців лівого берегу, який був у окупації кілька місяців, на власному човні разом ще з трьома людьми перейшов річку Дніпро через дуже сильну течію, врятувався таким чином, тому що його будинок вже повністю затоплений, і знайшов свою родину. Ми зараз поспілкуємося з ним, його звуть Анатолій. Також є офіційні цифри по евакуації місцевих мешканців. За даними голови Херсонської обласної військової адміністрації Прокудіна, евакуйовано загалом більш як 1300 чоловік організованими методами евакуації. Це головним чином з корабельного району Херсону, це близько 1200 чоловік, інші з населених пунктів по правому берегу Дніпра. З цієї кількості лише 43 особи поїхали евакуаційним поїздом, який відправився з Херсону о 12-й годині. Але вода ще прибуває, вода ще буде певний час прибувати. Ми побачимо, що окрім того, що немає зараз людських якихось жертв, будуть дуже великі наслідки екологічного техногенного характеру, і західні експерти зараз порівнюють наслідки руйнування Каховської ГЕС з вибухом тактичного ядерного боєзаряду за масштабами руйнувань, але без, звісно, радіаційного Забруднення. Також нагадаю, це дуже коротко, що у серпні 1941 року відступаючі радянські війська підірвали греблю Дніпрогесу у Запоріжжі. Оце була справжня тоді катастрофа. І зараз росіяни зробили фактично те ж саме. Фактично вони затопили саме лівий берег Дніпра, який вони досі контролювали. І, скоріш за все, також з військової точки зору ситуація дещо зміниться, тому що більша частина лівобережних плавнів Дніпра, вона затоплена, російські війська вимушено відходять і, скоріш за все, вони не зможуть так активно обстрілювати Херсон, як обстрілювали раніше. Але сьогодні, причому під час евакуації вони обстрілювали і місто, і сам процес евакуації, це було дуже чутно. Ми це теж бачили, чули. І поки що давайте дивитися, що буде далі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!